Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії ARS, японської компанії, під номером сто сорок D X. Секатори від компанії ARS постачаються в таких блістерах. Всередині блістер є інструкція, де вказано короткий перелік технічних характеристик цього секатора. Також там ви знайдете інформацію про те, як його розібрати і зібрати, та перелік змінних деталей і, в принципі, яким чином за ним доглядати, що з ним потрібно або не потрібно робити. Варто зазначити, що такі блістери дозволяють вам попробувати, яким чином буде працювати секатор, як вам його тримати у руці, наскільки комфортно чи не комфортно, не розпаковуючи його. Тобто, прийшовши в магазин, ви можете взяти його і попробувати, яким чином він лежить у вас в руці. Секатор ARS сто сорок D X – це є секатор типу ножиці. Що це означає? Одне лезо і друге лезо секатора має загострення, тобто воно заточене з двох сторін, і ріже секатор обома лезами одночасно. Такий принцип обрізки дозволяє робити обрізку максимально ніжною, максимально комфортною для рослини, якщо можна це так назвати. Тобто такий зріз секатором, він залишає мінімальні пошкодження на самій рослині. Мінусом, звичайно, таких секаторів є в тому, що вони не дозволяють обрізати гілки дуже великого діаметру. Тобто діаметр обрізки цього секатора до дванадцяти міліметрів, ну, в реальності до десяти. Тобто і всі секатори типу ножиці обрізають гілки не, не тверді, не здерев'янілі. Цей секатор використовується часто для того, щоб підстригати рослини. Тобто він використовується, це один з найкращих виборів для флористів, і часто він використовується для того, щоб обрізати пучок квітів в букеті, підвести якусь стрижку рослині для того, щоб підформувати бонсай або якусь там невеличку декоративну рослинку. Тобто це є універсальний секатор для того, щоб обрізати щось невелике, для того, щоб вирізати якусь невеличку гілочку з рослини, він досить зручний з тонкими лезами, і при потребі провести стрижку на рослині. Обидва лези цього секатора виготовлені з високовуглецевої сталі, покриті хромом. Хром захищає секатор від корозії. Такий секатор буде служити вас довше. З ним не потрібно такого складного догляду, як секаторів з, без покриттів. Леза секатора залиті в руків'я, тобто вони мають продовження, металеве продовження всередині руків'я. Руків'я виготовлене з пластику. Пластик є досить приємним на дотик, Оця частина загнута руків'я дозволяє секатору триматися у руці і не вислизати. Замок знаходиться з лівого боку, тобто цей секатор розрахований в першу чергу для, для роботи правшою. Всередині секатора знаходиться хромована пружина і великий амортизатор, який запобігає сильним ударам під час роботи цього секатора. Загальна довжина цього секатора сто вісімдесят чотири міліметри. Довжина ріжучої кромки більше, трошки більше, ніж сорок міліметрів. Вага цього секатора при цьому всьому всього сто п'ятдесят грам, тобто він є досить легенький. Ці секатори сто сорок ді ікс, так само як і е, обвідні секатори аналогічного типу сто тридцять ді ікс, компанія АРС в угоду жінкам виготовляє в різних кольорах руків'я. Тобто вони є і червоні, і білі, і рожеві, зелені, жовті, фіолетові. Будь-яка жінка зможе під свій гардероб підібрати саме такий секатор такого вигляду, який їй потрібен. Придбати секатор АРС ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!